На Вінниччині затримали водія, який їздив по меморіалу перед світлинами полеглих героїв. 498 дітей-сиріт у нашій області чекають на сім'ю. Рятувальник – професія, яка рятує життя. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Поплюжив пам'ять героїв Небесної Сотні та героїв АТО. На Вінниччині затримали водія, який їздив по меморіалу перед світлинами полеглих героїв. Порушника виявили під час моніторингу відео з камер спостереження. Це 49-річний громадянин Молдови. Чоловік сказав, що не хотів зневажити пам'ять українських героїв і попросив пробачення за свій вчинок.
Прошу извинения за то, что я нарушил правила, заехал на мемориал. Это было сделано не специально, я просто заблудился. И думал развернуться, поехать обратной дорогой. Прошу еще раз. Я просто не местный, не с этого города.
Від 340 до 1360 гривень доведеться заплатити паліям листя та сухостою. Працівники муніципальної варти влаштовують рейди, щоб попередити спалювання сміття та опалого листя. До перевірки міста муніципальниками долучилася і наша знімальна група.
Впродовж 12 годин 8 бригад муніципальної варти патрулюють Вінницьку громаду. У сезон спалювання листя муніципальники пильнують місто. Якщо бачать дим, вимагають у мешканців загасити багаття, а у разі відмови складають протокол.
Складається адмінпротокол на людину, громадянина. Формується адміністративна справа та передається на адмінкомісію. Розмір штрафа на громадянин – це від 340 гривень до 1360 гривень.
З кожним роком кількість порушень стає менша, бо профілактичні заходи проводять двічі на рік.
Такі рейди ефективні, тому що люди бояться вже утилізувати відходи таким способом, як спалювання. Вони знають, що працюють групи, і більше вдаються до таких методів, як створювати, робити компостні ями.
Інспектори муніципальної варти просять про паліїв повідомляти на гарячу лінію муніципалітету. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
На Вінниччині 498 дітей-сиріт, які чекають на сім'ю. Цього року у свої нові домівки поїхала 21 дитина. Серед них брати та сестри, яких нові батьки вирішили не розлучати. Одна сім'я всиновила одразу трьох діток. Кількість бажаючих взяти дитину з притулку зростає з кожним роком, як і кількість сиріт, яких через війну стає все більше. Всиновлення українських дітей іноземцями тимчасово призупинили.
У нас на обліку 67 кандидатів в усиновлювачі, з них 10 – це одинокі жінки і 57 – подружніх пар. З початку року на облік взято 30 осіб, які хочуть усиновити дитину. А в 2022 році за весь рік ми взяли 33 особи на облік.
Черговий аварійний витік стався на каналізаційному напірному колекторі. Стічні води у ньому під високим тиском, а це значно ускладнює проведення ремонтних робіт. Саме цей колектор збирає нечистоти з центру та старого міста. Вже декілька днів працівники водоканалу намагаються ліквідувати порив. Проте трубі понад 60 років. Вона зношена і її замінять на нову, але з меншим діаметром. Нагадаємо, що за останній місяць це вже третій порив на колекторі з високим тиском. Старі труби не витримують навантаження.
Ну, система напірних колекторів передбачає можливість, ну, взагалі передбачає прокладення двох паралельних ниток для усунення аварійних ситуацій, які пов'язані з витоком нечистот в навколишнє середовище. Тому при закритті одного колектора тимчасово працюємо іншою ниткою. Це трошки збільшує навантаження на обладнання.
Ступінь складності можна оцінити, ну, по п'ятибальній системі 5. Чому? Тому що збудований каналізаційний колектор в 73-му році. За цей період місто наше розбудовувалося, забудовувалося, до каналізаційних мереж трошки складний доступ.
Скинув нечистоти просто посеред дороги. 30-річний водій вантажівки викинув м'які відходи на проїжджу частину. Працівникам патрульної поліції та ДСНСникам знадобилося цілих 12 годин, щоб розчистити дорогу і відкрити рух для автомобілів. На порушника, який буквально перекрив дорожній рух своєю вантажівкою, правоохоронці склали протокол.
На 30-річного водія автомобіля МАН патрульні склали протокол за частиною першої статті 139 Адмінкодексу «Створення перешкод для дорожнього руху, в тому числі забруднення дорожнього покриття або невжиття необхідних заходів щодо їх усунення та попередження інших учасників руху про небезпеку, що виникла».
Підтримка родин військовослужбовців та допомога українцям – важливі питання в умовах війни, про які ми поговоримо сьогодні з народною депутаткою України, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Іриною Борзовою. Вітаю вас!
Вітаю, дорогі українці, шановні вінничани.
Житлове питання є проблемним для багатьох українців, зокрема і для родин військовослужбовців, які отримали поранення або загинули, захищаючи країну. Чи допомагає держава родинам захисників з вирішенням цієї проблеми?
Так, насправді питання з житлом є дуже болючим і актуальним. Ще з 2014 року ми маємо чергу на житло з числа родин військовослужбовців більше ніж 35 тисяч родин. І зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України та народу України це питання тільки загострилося. А у 2023 році держава навіть в умовах страшної війни продовжує програми підтримки щодо забезпечення житла військовослужбовців. А в цьому році з державного бюджету за програмою Міністерства ветеранів було виділено 5,5 мільярдів гривень субвенцій місцевим бюджетам, а саме для компенсації коштової, грошової родинам військовослужбовців на придбання житла. Якщо говорити за Вінницьку область, то Вінницька область отримала кошти у розмірі 124 мільйони гривень. І вже 63 родини з Вінниччини, з Літина, Вінниці, Бару, з Хмельницького району, Жмеринського району отримали кошти на свої власні рахунки. Це родини з числа загиблих героїв, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це ветерани війни з числа переселенців. Орієнтовна сума компенсації складає 1 800 000, 2 мільйони гривень, і ця компенсація залежить від кількості осіб в родині. Хочу зауважити, що кошти вже родини отримали. Кошти можна витратити тільки на придбання житла. Важливо, що родини самостійно обирають житло, яке їм до вподоби, і ту громаду, де вони будуть проживати. А сьогодні вкрай важлива увага та підтримка родинам військовослужбовців, тому що наші захисники і захисниці боронять нашу Україну і захищають кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава! Війна триває вже півтора року. На жаль, кількість українців, яким необхідна гуманітарна допомога, не зменшується. Яку допомогу продовжують надавати міжнародні партнери та яким категоріям людей?
Так, з початком повномасштабного вторгнення насправді президент України Володимир Зеленський об'єднав весь цивілізований світ задля підтримки України і супротиву Російській Федерації, агресору. І кожен на своєму місці продовжує цю діяльність, міжнародну співпрацю, і, зокрема, і на Вінниччині. На Вінниччині дуже багато сьогодні громадських організацій, благодійних фондів, небайдужих Вінничан, гуманітарних штабів, які в єдності допомагають як і Збройним силам України, так і внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали через страшну війну. Зокрема, моя діяльність також полягає у міжнародній співпраці. Я хочу подякувати країнам Євросоюзу, Польщі, Шотландії, Німеччині, Чехії за ту підтримку, особливо вінничан, яку вони надають. За останні 2 тижні вдалося зробити чимало. Вчора буквально ми передали 15 планшетів дітям з Херсонщини, і це завдяки нашим італійським друзям і громадській організації «Вінсоларт». Завдяки громадській організації і співпраці з Україна-Шотландія на минулому тижні Шотландії приїжджав Ян Гордон, і ми передали спеціалізований автобус центру осіб з інвалідністю, а також крісла колісні, електричні. Вони досить дороговартісні нашим пораненим бійцям. Завдяки взагалі співпраці з Шотландією, з громадською організацією Україна-Шотландія з початком повномасштабного вторгнення вдалося зробити дуже багато. Це і допомога родинам з дітьми, це шотландські бейбі-бокси, це машини на передову для наших захисників. А завдяки співпраці з Міжнародним фондом «Східна Європа» наші центри надання адміністративних послуг отримали потужні генератори. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ до 1 вересня діти внутрішньо переміщених осіб і дітки військовослужбовців отримали рюкзаки з канцтоварами, необхідні для 1 вересня. І це не все, що вдалося зробити вінничанам. І сьогодні я хочу подякувати усім, хто продовжує займатися допомогою нашим волонтерам, громадським організаціям, небайдужим людям, тому що тільки спільно в єдності ми переможемо ворога, в єдності і у співпраці. Єдність – це наш перший, другий і останній крок до перемоги. Дякую усім.
І ми вам дякуємо. Ірина Борзова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку. Швидко і без зайвих роздумів заходять у палаючі будівлі та гасять пожежі, шукають та знешкоджують вибухівки, витягують поранених з автівок, які потрапили в аварію, надають першу домедичну допомогу, а ще рятують тварин, які потрапили в біду, бо кожне життя для них цінне. Рятувальники сильні, хоробрі та відважні, готові будь-якої години дня та ночі миттєво виїхати на виклик для порятунку тих, хто цього потребує, часто ризикуючи власним життям та здоров'ям.
Про те, як змінилася робота рятувальників з початку повномасштабного вторгнення і про професію в цілому, будемо говорити з Русланом Шевчуком, начальником головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
І найперше цікавить питання про пожежі в екосистемах, яких було багато нещодавно. Я так розумію, вони не припиняються. Люди, ризикуючи життям, палять сухостій.
Ну, необхідно сказати, що їх дійсно багато, але по відношенню з минулим роком їх наполовину менше. Ну, наприклад, щоб наші мешканці всі знали, що на сьогоднішній день в нас зареєстровано 2017 пожеж, з них в екосистемах 784. А в минулому році було 345 пожеж, із них в екосистемі 1974. Це, можна сказати, мінус 42%. Але, не глядячи на це, є кожен день. Кожен день палять, спалюють. Напередодні жнив голова обласної адміністрації проводив збори з фермерами, з керівниками фермерських господарств, де перед жнивами, де було на це загострено увагу, от, щоб після того, коли прийдуть жнива, щоб не спалювали свої ті залишки і так далі. Воно заграло рішаючу роль, я зразу хочу сказати, майже не було ніяких пожеж. От, тому, скажімо так, по екосистемі воно все контролюється. Бажано, звичайно, щоб люди більш свідомо відносилися до цього питання.
Загалом, як змінилася ваша служба, служба ваших працівників з початку повномасштабного вторгнення?
Наша служба, вона оперативно-рятувальна, оперативна, слово оперативно, це вже говорить про те, що все по секундах. От приходить сигнал на 101, диспетчер піднімає і вже по секундах пішов сигнал. Для того, щоб виїхати в машині, це все по секундах. Для того, щоб прибути по секундах і так далі. Тому ще більше стали такі, знаєте, більш, скажімо так, усвідомлювати це питання. Тому що додавалося ряд задач для піротехніків. Раніше вони займалися боєприпасами часів Великої Вітчизняної війни, а зараз йдуть вже обломки сучасних боєприпасів. Піротехніки нашої області виконують задачі і в інших областях, наприклад, Харківська і Херсонська. Це сучасні боєприпаси вже. Далі медики наші виконують теж задачі на східних областях. Наша техніка важка також виконує задачу там. Тому я хочу сказати, що дуже так сильно не змінилося все, але багато функцій додаткових трапилося.
Додалося. І скажіть більше про розмінування, наскільки от великі ризики, ну, ми бачимо, чуємо про те, що це дуже небезпечно для самих рятувальників, і загалом скільки вже вдалося зробити на даний момент?
Наші піротехніки – це люди, Високої гільдії, так би я сказав, це хлопці, які постійно ризикують. Вони, крім того, що виконують задачі в нашій області, я тільки що сказав, що також покладена задача і на Херсонську, і Харківську область. Відбуває, наприклад, 5 розрахунків в ці області, і через півтора місяця йде ротація. Ці приїжджають назад в Вінницю, інші повертаються туди, де поставлені зони для розмінування. Поставлені, це не просто так вони йдуть і розміновують. Це поставлені відповідні задачі, розбито все по квадратам, по секторам і так далі. От. І є випадки, їх багато спочатку було. У нас загинуло 25 піротехніків за всю Україну. Багато поранених, тому що противник, ворог ставить різноманітну кількість мінних пасток. От заходиш на подвір'я, відкриваєш двері, вже пастка спрацювала. Звичайна граната на розтяжці, розумієте? І це, ви представляєте, скільки багато людей цивільних могли бути там. Тому багато наших піротехніків нашої області виконувало задачу постійно з тими ротаціями в місті Балаклея, яка була півроку під окупацією. Тому, починаючи з лінії електропередач у взаємодії з працівниками районних електромереж, от, закінчуючи з іншими мешканцями, хто покличе і так далі. Розумієте? Тому сказати про те, що це дуже небезпечно, це ж піротехнік – це сама небезпечна така професія. Отак би я сказав.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо загалом рятувальникам, які, ризикуючи своїм життям, продовжують розміновувати нашу українську територію. Руслан Шевчук, начальник головного управління ДСНС України у Вінницькій області, був у нашому ефірі. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких.